з чоловік із жінкою, і було в них семеро синів та одна дочка. Пішли якось шестеро синів у поле працювати, а найменший брат залишився вдома. Шли брати полем, і плугом за собою борозну тягнули, щоб сестра могла їх знайти, коли бітим понесе. Біля того поля в лісі жив змій. Задумав він недобре, борозну, що брати проклали, засипав, а сам нову проклав прямісінько до себе у двір. Понесла сестра братам обід та по тій зміїній борозні пішла, йшла йшла та зайшла у зміїний двір прямо до змія в лапи. Повернулися брати з поля, а сестри немає, пішли вони її шукати. Прийшли до зміїного двору, вийшов зміїм на зустріч. Битися до мене, прийшли, чи миритися, питає. Битися, відповідають брати. Тоді пішли під залізний дух, з силою, не терплю людського духу. Прийшли, посеред зміїного двору дуб високий стоїть, і стовби листя у нього залізні, погодуються на вітрі, відзвонюють. Як налетів на братів змій, ударив з усієї зміїної сили, одразу ж глибоко в землю в вігнав до зміїної темниці, там і замкнув. Батько з матір'ю тим часом чекають та чекають, а синів немає. Одна втіха залишилася менший синок. Ось знайшов він горошину, посадив у землю. Дивиться, аж виріс величезний кущ, а на кущі стручок лише один. А в ньому горошина теж одна, та не проста, а чарівна. Дотягнувся хлопчик до стручка, зірвав його. Випала горошина, зі стручка покотилася. Хлопчик побіг за нею, схопив горошину та з'їв. З того часу призвали його Котигорошку. Почав Котигорошка зростати не по днях, а по годинах. За тиждень вище батька виріс. Одного разу батька копав криницю і натрапив на великий камінь. Пішов гукати людей, щоб допомогли камінь витягнути. Поки батько ходив, Котигорош однією рукою камінь із землі витягнув. Прийшли люди, дивуються. Атигорошка, Ди як відчув свою силу, таки вирішив піти братів і сестру визволяти. Пішов він до коваля попросив, щоб той йому скував важку булаву. Коваль скував. Розмахнувся Котигорошка, підкинув булаву це місіньке небо й каже Я ляжу спати, а ви батько. Розбудіть мене через дванадцять днів, коли булава назад падатиме. На дванадцятий день булава летить, гуде розтікає повітрям. розбудив батько сина, той схопився, ставив кулак, Булава б нього вдарилась, переламалася навпіл. Ніс такою булавою я до Змія не піду. І вирішив знов до коваля просить перекуй булаву, щоб ще міцніша була. Перекував коваль. Котигорошко знов булаву підкинув та ліг спати, а через дванадцять днів булава до нього повернулася, об кулак вдарилась, тільки трохи зігнулася. Оцією булавою піду на змія, каже Котигорошко. Попрощався Котигорошка з батьками та матір'ю і пішов по тій борозні, по якій сестра і брати пішли та не повернулися. Хоча барозна вже заросла травою та трохи помітною була, перевела вона Катигорошку до зміїного двору. Чого тобі треба? зашипів змій, не терплю людського духу. Битися чи миритися до мене прийшов, битися я братів і сестру звільнити хочу. Смертю свою в мене знайдеш, сечить Змій. Йшли до залізного дубу. Свиснув змій, з дерева листя впало, навкруги дзвін пішов. А те Катигорошка каже, Коли це я свисну, очі на лоба можуть вилізти, ти їх краще закрий. Змій закрив очі, а категорошка його половою по лобі і стукнув. Чи добре я свищу? питає категорошку. Правду кажеш, малоочна лоба не вилізлі, злякався змій. Може, будемо миритися? Ні, битися, відповідає Котигорошко. Стали вони битися. Схопив наш молодець Змія та як кине, вдарився змій об дерево. Стовбур надвоє розколовся, Змію хвіст прищемив, а стовбур залізний не вирвешся. Котигорошко Змія покинув, пішов братів із в'язниці звільняти. Прути град розігнув, вивів бранців на волю. Вони молодшого брата не впізнали, бо він швидко виріс. А змій тим часом дуби з корінням вивернув, схопив сестру Котигорошка і полетів. Дуб важкий за ним по землі волочиться, слід залишає. Прийшли Котигорошка з братами до залізного дубу. Сутера розправу над змієм чинити. Дивляться, ні дуба, ні змія. Аж бачать, летить Змій високо в небі, сестру несе. Кинулися його наздоганяти. От вони бігли по сліду, що дуб залишив, два бачили перед собою глибоку яму. Дна не видно. Злякалися брати не хочуть лізти в яму. Я полізу, каже Катигорошка, спускайте мене вниз. Спали вони з своїх поясів довгому мотузку горошка намотав кінець мотузьки на руку, став спускатися і спустився прямо до підземного світу, потрапив. Дивиться, стоїть палац великий, а навколо золота дорогоцінні камені. Це так і виблискує. Назустріч йому сестра біжить. Тікай швидше каже Змій з дуба хвіст витягує. Він тебе вб'є. Багатьох сміливців він же повбивав. Не вб'є. Де йому хвоста прищемив, Веди мене до нього. А змій тим часом хвоста з дуба витягнув, побачив категорошка і питає, то ти знов прийшов битися чи миритись? Битися, відповідає категорошка Раз ударив категорошка булавою, Змій по коліна в камінь йшов. Другий раз ударив, по поясу камінь загнав, Третій раз ударив, зовсім вбив. Взяв Котигорошка три мішки золота і три мішки дорогоцінних каменів, пішли вони з сестрою до тієї ями, через яку він, він спустився у підземне царство. Прийшли Котигорошка і кричить Гей, ви, добрі молодці, мотузку опускайте, нас на гору тягніть. Брати мотузку опустили, він до неї спершу першолота і каміння прив'язав. Знов кричить категорошка, Опускайте ще раз добрі молодці мотузку, сестра ваша до вас повертається, обережно піднімайте. Та не дарма брати в зміїному царстві пожили, Не помітлю для себе зміїного духу набралися, в голові у них потьмарилося. На що ми його будемо витягувати, кажуть, ми шестеро Змія не подолали, а він один зумів, нас тут засміють, та й добро все нам дістанеться. А Горошка здогадався, через що затримка вийшла, зрозумів, що погане проти нього подумали. Прив'язав до мотузки камінь кричить, тягніть мене. Відтягнули брати камінь вище та відпустили мотузку. Упав камень униз. Розсердився Котигорошка, Гарні ж у мене брати подумав. Довелося йому повернутися у підземне царство. Раптом хмари набігли, вдарив грім, полив дощ із градом, сховався Котигорошка під деревом. Чує, князі пташенята пищать, орлята маленькі, дощом їх заливає. Заліз він на дерево, зняв себе сорочку, прикрив нею пташенят. А як дощ припинився, прилетів орел. Це ти моїх пташенят від смерті врятував, питає, «Чим мені тобі віддячити? Винеси мене на гору, попросив Катигорошко. Сів Катигорошка на орла і полетіла вона високо над землею. Незабаром рідну хату побачив. Підходить Катигорошка до хати і чує, брати в матері питають А де ж наш менший брат? Виріс він, сильним став, пішов вас визволяти. А в братів до того часу Змії недуз голіх і вийшов, соромно їм стало. Та це ж наш брат врятував нас, а ми його в ямі кинули. Ходімо швидше витягувати, рятувати його. А тут Катигорошка до хати виходить і каже а я і сам вибрався. Брати в попросили пробачення, прости він їх, на радощах бенкетувати стали Котигорошка прославляти. І ми його, людину сміливу, слухняного сина, брата вірного, славимо.